Пане Ігорю, що стосується, ось ми так з пані Світланою скептично переглянулись <clears throat> після того, як прочитали про британську розвідку.
Британську розвідку, яка говорить,
Так, про те, що так, у рашистів не вистачає БК та особового складу.
особливо те, що не вистачає боєприпасів. Ми якось уже одного разу чули про снарядний голод, і потім ці факти абсолютно не підтвердилися. От тому і тут певний скепсис і сумніви виникають, коли йде подібна характеристика саме потенціалу від окупантів.
Давайте говорити відверто, в Росії є замкнений цикл виробництва снарядів. Тобто їм не треба ніяких там додаткових ресурсів залучати, якихось там іноземних інвестицій чи складових для того, щоб випускати снаряди. От що, що, а снаряди їм робити простіше всього в цій ситуації. Чи є в них снарядний голод? Нема. Чи є в них проблеми з логістикою? Є. Ну, перебитий Чонгар – це одна історія, там, де ми перебили їм залізничне сполучення, ну, але ж воно не над водою, а фактично ще ж міст не зруйнований. А отже, чи будуть вони його відновлювати? Будуть. Але ж ми знаємо, що точність наших озброєнь, які нам інвестували інвестуючи у власну безпеку, дали західні партнери, точність цих озброєнь дозволяє ще раз вдарити і ще раз попасти в ту саму кулейку на тому самому мостові. Ну, це так, по-простому. Що стосується інших моментів, дехто казав, що от там Росія відправила свою там делегацію в Північну Корею, зараз вони привезуть купу снарядів. Ну, якщо подивитися логістичне плече з Північної Кореї та до України, оті тисячі кілометрів залізницею з тим потенціалом, який може робити Північна Корея в цій ситуації, для мене це виглядає трошки, я на це дивлюсь скептично. Чому? А навіщо? Росіян, відверто кажучи, вони за останній період зробили, в них снаряди, виробництво снарядів рахується мільйонами. За останній період, за останній місяць, липень. Та, за липень, чи червень, липень. От не буду зараз, боюсь помилитися, червень, по-моєму, за червень, та. За червень вони зробили більше снарядів, ніж за минулий 22-й рік. Це рахується мільйонами. З приводу тез британської розвідки. Велика Британія, як казав Бен Волес, мала нам постачати порядка 16 тисяч снарядів 155-го калібру. А спромоглася поставити аж 200. Дякую, друзі. Але Росія за добу по нашим позиціям кидала до 80 тисяч за сутки. Тому 200 – це супер, 200 тисяч від Британії – це супер. Так, вони кращі, вони точніше б'ють і так далі. Але це 200 тисяч. А я ще раз кажу, а Росія за добу кидала до 80. Ну, зараз трошки менше, знову ж таки, зважаючи на перебивання логістичних ланцюжків, які постійно робить наша артилерія, ну і далі по тексту. Тому Резюмуючи, у нас є інша проблема. От я от зараз слухаю ці всі в деякій мірі переможні такі речі, що от ми там ідемо, ми там дійшли до лінії Суровікіна. Так, дійсно, це кров'ю і потом ми дійшли тих декілька кілометрів до так званої лінії Суровікіна на деяких ділянках, там де Старомайорське, ну ми знаємо ці всі історії. А я дивлюсь іншу проблему. А скільки ж ешелонів оборони в нас зараз вибудовується на лінії Кремінна-Сватова, ну а з нашої сторони Куп'янсько-Лиманський напрямок? Я дуже добре пам'ятаю, як Ганна Маляр вийшла і сказала, що в Бахмуті були безпрецедентні оборонні рубежі. А я сижу і згадую, як днем стріляли, відбивали атаки, а вночі копали. Я думаю, де ж ті були рубежі? Я пригадую інтерв'ю з покійним Да Вінчі, який ходив там між Троїцьким і Бахмутом і казав, оце все поле, тут скоро буде лінія фронту, тут нічого не будується. Я пам'ятаю ці всі історії. Не запитання, знову ж таки, риторичне. Скільки ешелонів оборони вибудовано там? І повірте мені, якби я не знав би дійсної ситуації, то я би зараз би тут не тріпався би, як то кажуть, язиком би не ляпав би. Але я вам скажу, мало, недостатньо. І після того, як ми, звичайно, можливо, перейдемо і на тому напрямку в контрнаступ, нам будуть розповідати, що там були безпрецедентні лінії оборони. А я вам скажу, безпрецедентна лінія оборони – це тіла моїх побратимів. На тому напрямку в тому числі.
Ігоре, а побудова зведення цих ліній оборони – це чия зона відповідальності?
У нас є Міністерство оборони.
Так.
Забезпечення армії повністю лежить на Міністерстві оборони. У нас є військові цивільні адміністрації, які фактично, залучаючи всі ресурси, які знаходяться там, вони також звітують про будівництво оборонних рубежів. Колись, коли я був в певному напрямку, у мене одне із завдань було, так мовити, організація оборони одного з населених пунктів. Я вам скажу, містечко не маленьке. Перший указ мій як коменданта, ну, бо я, крім того, що ще там <laughs> воював на одній лінії, ще мав в тилу забезпечити майбутні рубежі. Так от перший наказ був такий, що заборонити випускати з цієї території на, так мовити, на велику мирну частину України техніку, яка може копати. Ви собі не уявляєте, як почали мені дякувати правоохоронці, які стояли на блокпостах. Ну, це сарказм з моєї сторони, але щоб ви зрозуміли. Зразу знайшлося овер дофіга рішальщиків. Я навіть не знав, що стільки їх можуть знати мій телефон, навіть дехто знавав мій телефон через Волинь. Де я, де Донбас, де Волинь, а де Донбас. Знаходили навіть так. Тому ще раз наголошую, у нас є дуже-дуже багато проблем, які потрібно вирішувати вже. Тому що я переконаний, що незаміченою не була 100-тисячне угрупування російських резервів на цьому напрямку. Точно так само, як не були незаміченими тих 900 танків, які, по даним розвідки, зараз кажуть, що Росія там десь зосередила. Я думаю, що цей напрямок найближчим часом буде більше звучати в наших медіаефірах, ніж Бахмут.
Угу.
<coughs> Якщо дозволите, давайте трохи про інше поговоримо. Дрони, так, вони починають. Про Москву ми поговоримо. Давайте трохи інше. Білорусь хоче укласти з Іраном угоду про виробництво шахедів. Таке припущення роблять аналітики Інституту вивчення війни. Їхня думка базується на вчорашній зустрічі міністра оборони Білорусі Віктора Хреніна і Мохамеда Реза Аштіані. Давайте почуємо фрагмент зі звіту.
На посаді міністра оборони Ірану Аштіані в першу чергу відповідає за ведення переговорів про військові придбання і продаж. Тому Хренін і Аштіані, ймовірно, обговорювали угоди зі зброєю під час зустрічі. Можливо, вони говорили про створення в Білорусі заводів з виробництва безпілотників «Камікадзе «Шахед» для підтримки російського вторгнення в Україну. Україна ж стверджувала, що іранські інженери відвідали Білорусь у травні 23-го року, щоб модифікувати місцеві заводи для виробництва цих безпілотників для Росії.
Пане Вадиме, ну, по-перше, наскільки для вас чується загроза в цій новині? А по-друге, ваше відчуття стосовно того, яку альтернативу ось всім цим новинам, всім цим планам рашистів по побудові заводів, по виробництву шахедів, білорусів по виробництву шахедів створюємо ми. Саме по БПЛА. Наскільки, чи дійшли, як вам здається, ми тої точки, коли ми вже зрозуміли, який БПЛА нам потрібен, для чого він нам потрібен, які модифікації. І далі процес вже буде безпосередньо за виробництвом, а не за пошуком того, що нам потрібно.
Ні, ну, на фронті, я думаю, вже давно дійшли, які БПЛА потрібні. Тобто кожен, насправді, підрозділ дійшов навіть до того, що, перепрошую, робить їх самостійно, вплоть до того, довелось, тому що немає якогось постійного забезпечення або розуміння того, що навіть піхотні частини, які стоять, вони також їх потребують, цих очей, я би так сказав. Або у разі потреби знешкодження техніки, як зараз дуже стало, ми дуже багато бачимо відео про FPV-дрони, які знищують відповідно ворожу техніку. Питання стоїть в тому, в кількості, ну, принаймні в українському випадку, тобто у нас стоїть недостатня кількість. Тобто ми маємо, напевне, досить широку вже плеяду різних БПЛА розробників різноманітних, але ми не маємо достатньої кількості, і це питання якраз стоїть за державою, чому ми досі їх не отримали як забезпечення. Тобто волонтерським способом, я ще раз кажу, кустарним, напівкустарним, безпосередньо людей, які беруть участь в боях. А на рівні держави ми бачимо приклади поодинокі яскравих, ну, зокрема, ось цей випадок з дальнобійними дронами, але вони, ну, дуже невеличкій кількості. І те, що новина про Білорусію, мабуть, говорить про, мабуть, ще одну чергову загрозу, яку ми можемо отримати і з північного напрямку.